Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Вітаємо вас.
Раді вас традиційно бачити в наших ефірах.
Вітаю. Навзаєм.
Ну і від початку вторгнення, да, ви не просто почали допомагати Україні там особисто, ви розгорнули реально масштабну кампанію, до якої долучили і американців, і представників української діаспори. Хочеться запитати, наскільки зараз вдається продовжувати з тим темпом, який ви взяли на початку, продовжувати збирати допомогу Україні, і наскільки українці за кордоном, американці продовжують відгукуватись на наші потреби.
Насправді рівні допомоги, ми можемо їх вимірювати по-різному, змінилися потреби, змінюється війна, змінюється соціальний стан в країні, підходить зима, зимовий період, тому об'єми допомоги, вони доступні, вони присутні. А ми надалі висилаємо досить великі об'єми як гуманітарних, так і медичних вантажів, швидких допомог, пожежних машин. В цьому потреба є, вона постійна, і американці це дуже розуміють. У нас дуже багато донорів, які хочуть надалі надавати допомогу, з'являються нові. Люди розуміють, що ця війна не закінчилася, і на даний момент ми не знаємо, коли вона закінчиться. Тому потреба в допомозі існувала, існує і буде існувати. Є підтримка всередині Сполучених Штатів вже від суспільства, яка фокусується на населення, яке знаходиться тут, тобто переміщені особи, біженці. І є розуміння, що і цей сектор демографічний потребує допомоги суспільства зсередини. Тому підтримка є, вона зростає. На жаль, так, частина суспільства, вона якби абстрагувалася від факту війни, вона менше в новинах, вони менше розуміють, що вона надалі відбувається і саме в якому обсязі, і наскільки важко це зараз. Але суспільство більш свідоме того, хто є Україна, ким є Україна, більше того, яку якість людей ця війна саме пересунула на американські терени з українських.
Алло, дивіться, всі ми знаємо, що наступного тижня у Сполучених Штатах відбудуться президентські вибори. І от нас, якщо чесно, дуже цікавить, як питання України і війни в Україні, і підтримки України, воно впливає на цей фактор вибору американців. Що вони говорять? Якщо говорять про вибори, чи згадують вони Україну в контексті свого вибору? Кого вони обирають? Демократів, республіканців?
Ми розуміємо, що Україна є на політичному, скажімо так, політичному полі зору обидвох виборців. Це є питання, яке включене до їх передвиборчих програм. Це поєднується не тільки з Україною, це підтримка Ізраїлю, інших країн, Тайваню і так далі. А Україна є великим фокусом, і трактування в кожної партії, в кожного кандидата є своє. Ми бачимо надзвичайну підтримку зі сторони Харріс і так само зовсім не підтримку зі сторони табору Трампа, що було досить очікуване, і його трактування стосунків і майбутньої допомоги з Україні, і минулої допомоги Україні, яка вже була надана, відповідає більше, скажімо так, російським наративам, ніж воно відповідає реальностям цього світу. Але його вся передвиборча кампанія побудована, ну, загалом на популізмі. І є сегмент населення, з якому це резонує. Тобто немає від його табору того саме чіткого пояснення, що допомога, яка виділяється Україні фінансово, військова, наприклад, це фінанси, які потрапляють назад в економіку Сполучених Штатів, тому що це не надаються кошти, це надається обладнання, взамін якого буде вироблятися те саме нове обладнання для озброєння американської і натівських армій. І оцей дисконект, тобто це не пов'язання, як саме це відбувається, а позиціонування цієї допомоги, як, скажімо, гроші забрані в податкоплатників і передані комусь там незрозуміло кому, а це популістичні напрямки саме кампанії Трампа, на яких вони виїжджають.
Угу. В американців?
Коли щось іде в країні не так, нам потрібно знайти винуватого.
Угу.
І в даний момент вони шукають винуватих саме, куди ми діли гроші. Це прикро, це дуже неприємно, це займає великої роботи як з виборцями, саме освітньої роботи, щоб зрозуміти, як відбуваються процеси допомоги, як саме це впливає. Популістичні заяви, що цю війну можна закінчити тільки в один день. Хто хоче почути і розібратися, як саме її можливо закінчити в один день, і це зовсім неприємний сценарій ні для кого, не тільки в Україні, але й в світі. А це сегменти, до яких достукаються зараз і діаспора, і політики з обидвох партій, які намагаються пояснити, що саме стоїть за такими популістичними заявами. На жаль, ми бачимо по опитуваннях, що ці перегони дуже близькі. Ми раді бачити кожен раз, коли кампанія Харріс набирає певну більшість десь голосів, особливо в штатах, які насправді вирішують це, хитаючіся штати коли електорального колегіату. І нам хочеться, щоб ця маржа в її сторону збільшилась за останній тиждень. Ми надіємося, що не буде якихось, скажімо так, чорних лебедів в подіях зі сторони будь-якого табору, які б змогли ці ваги перехилити в будь-яку сторону. Але ці вибори складні і Я хочу єдине, що сказати, що сам Трамп не вирішує, навіть якщо він прийде до влади, він не вирішує питання всієї допомоги Україні. Для цього тут існує певна політична система, яка складається із виборців, із конгресменів, із сенаторів. І ми бачимо досить хорошу, потужну біпартійну підтримку щодо України і розуміння того, як правильне закінчення цієї війни вплине на загальну геополітичну ситуацію в світі і вплине в майбутньому на національну безпеку самих Сполучених Штатів.
Ну, Україна намагається займати позицію готовності співпрацювати з будь-яким президентом, тому що дуже багато ворогів на зовнішньому контурі нашої країни намагаються втягнути Україну в політичні процеси в США. Ми цього не даємо зробити, і це чітко говорить і наш президент, і керівництво країни про те, що ми над процесом, ми будемо працювати з будь-ким, хто переможе на цих виборах. Але хочеться запитати про українську діаспору. Ну, вже скоро як 3 роки, як велика кількість, мільйони українців покинули територію України і роз'їхались по всьому світу, зокрема, і багато українців зараз в Сполучених Штатах. Чи відчувається збільшення кількості української діаспори у Сполучених Штатах? І чи наскільки однорідна ця сила, наскільки дійсно вдалося українцям згуртуватись навколо один одного і зачепитись за своїх співвітчизників?
Ми дійсно бачимо збільшення кількості українців в громадах, і як великих відомих, як Нью-Йорк, Лос-Анджелес і Чикаго, так і в набагато менших, це Південний Техас, Джорджія, Флорида, штати, де переважно громади, якщо і існували, вони були відносно малими. Зрозуміло, що люди, які переїжджають сюди, не завжди мають тісні зв'язки, вони переїжджають в містечка, де раніше українців могло не бути взагалі. Ми бачимо збільшення українського бізнес-сектору, присутності його в Сполучених Штатах. Ми бачимо багато асиміляції, інтеграції спеціалістів, які тимчасово переїхали до Сполучених Штатів, і вони набувають насправді дуже цінний досвід. З нашого спілкування багато з них повернуться, як тільки це переважно більшість стримує тут саме питання безпеки, перебування в Україні з дітьми. Багато спеціалістів, з якими я була знайома спочатку, коли вони опинились на території штатів ще до початку війни і залишились тут на початок, багато з них повернулися, або багато з них живуть тепер якби на двох територіях, намагаючись створити бізнеси, які поєднують Україну і Сполучені Штати чи Європу. І це насправді приємно бачити бажання повернутися. Ми розуміємо, що певна кількість населення все-таки не повернеться, вони залишаться, асимілюються в суспільство тут.
Але мета саме, щоб ми були згруповані і приймали активну соціальну і соціально-політичну участь в житті країни, в якій вони опинилися.
І ми чекаємо,
Долученість громадян.
Чекаємо вдома.
ми чекаємо українців дійсно вдома, і вам вдячні за допомогу, яку ви здійснюєте, знаходячись там, розуміючи, що ви вже більше, мабуть, американка, але серце болить вам і Україні, тому робите те, що робите, і розгорнули справді, справді масштабну допомогу Україні. За це велика подяка.
Алла Лопаткіна, засновниця Ukrainian Resistance Foundation із Чикаго.